Винахідливі греки. Державні доходи без бюрократії. Греки першими винайшли демократію та придумали, як розподіляти доходи без бюрократичного апарату. Коли інші народи підпорядковувалися тиранам і деспотам, у Греції панувало волевиявлення. Вся справа у приватній власності. Афінський народ поважав власність, тому що поважав свободу. Французький історик, професор Сорбони Гюстав Глоц. Система організації оподаткування ґрунтувалася на прогресивній шкалі. Що багатший громадянин, то більше він вносить на покриття державних витрат і суспільних потреб. Податком обкладали певні види комерційної діяльності – продаж, імпорт, використання доріг, мостів, морських шляхів і гаваней. Ці податки були потрібні для утримання споруд і надання послуг, а двовідсотковий портовий збір справляли для охорони купецьких суден від піратів. Один маршрут був настільки вразливим для піратів і важким для патрулювання, що за користування ним стягували мито десять відсотків. Були податки на аукціони, рабів, продаж нерухомості та користування житловими приміщеннями. Основна частина цих податків припадала на чужоземців, які приїжджали до Афін з комерційними цілями. У греків існував надзвичайний податок воєнного часу – ейсфора. Механізм стягування передбачав, що усіх громадян поділяли на сто рівних самостійних груп на чолі з начальником і двома заступниками. Ці вищі посадові особи разово виплачували всю суму податку з групи на основі проведеної оцінки, а потім стягували із кожного те, що сплатили. Система була самоврядною, збирала гроші швидко і зовсім не потребувала державної бюрократії. Греки також удосконалили інший спосіб отримання коштів – відкуп податків. Приватні підрядники на державних аукціонах змагалися за право збирати податок певного виду. У їхньому розпорядженні були точні дані за колишніми роками, що давали змогу без особливих труднощів обчислити суми, що підлягають збору. Це граничне делегування владних повноважень стало економічним способом збирання податків. Приватну власність було добре захищено, і випадків зловживань на рівні платників податків не було, а для контролю за діяльністю відкупників греки заснували службу державних ревізорів. Однак найбільші внески від багатих громадян надходили не за податковими статтями. Їх приносила літургія – добровільна альтернатива прогресивному оподаткуванню. Якщо державі потрібно було побудувати нову громадську споруду, скажімо, міст, профінансувати постановку вистави, організацію святкування чи щось подібне, найбагатшим громадянам пропонували виділити на це гроші. Це не був податок чи конфіскація, її робили суто з традиції та патріотичних міркувань. Багаті громадяни фінансували спектаклі, спортивні змагання, військове спорядження як дар громаді. Багато розкішних споруд класичної Греції спорудили багаті люди, які змагалися один з одним за славу і шану.
Військові кораблі, побудовані на приватні кошти, зробили афінський флот найсильнішим у тогочасному цивілізованому світі. Щедрі багаті греки дуже часто давали втричі вчетверо більше, аніж від них очікували. Якщо ж раптом відбувалося протилежне, скупий багатій ставав предметом суспільної зневаги. Греки використовували громадську думку настільки успішно, що загальна система оподаткування відігравала другорядну роль. За системи літургії не було місця для хитромудрих схем ухилення. Кожен громадянин вважав почесним добровільно, без зовнішнього правового примусу прийняти справедливу частку витрат на утримання держави і забезпечення суспільних потреб. Літургія життєздатна лише за добровільної форми, коли кожен готовий пожертвувати свої сили чи майно задля суспільного блага. У таких умовах високі податки не потрібні і зникають усі втрати, що породжуються бюрократією. Основний елемент літургії – сильне почуття соціальної відповідальності, яке спонукає безкорисливо слугувати суспільству та ділитися з ним грошима. Чи не було це одним із найкорисніших винаходів давньогрецької цивілізації? Якщо вам сподобалось відео від Ціни держави, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб першими дивитись нові ролики.